Мені не дуже вдобно. Ми взяли та й отак прикріпили. Для надіжності робимо другий також кусок. Отак вийшло. Отак, що з двох частин. І тепер ця собачка може лежати і сидіти. Ну, далі, я думаю, хвостик. Зараз його виріжу. Хочете фокус? Ось хвостик, я його прикріпляємо, як все інше, як я показувала. Для хвоста понадобляться більш тонкіші частинки. Отак вийшло. Хвостик тепер може вентиляція. І також з двох частинок. І отак це спереді виглядає. Удобненько лежати, хвостик торчить, дальше голова. Для рта понадобиться дві частинки. Надіюсь, я не ошиблась, бо не без не ошиблась. Ось така хитра мордочка. Ну, другий варіант, що оця мордочка зверху так все удобно, але знизу, що поїсти отак. Представте, тут мордочка, оце є все таке, і знизу друга. Оце ось рот. І так може незамінно. Але я зробила так, щоб було видно. І приліпляємо таким же образом, як всі остальні частини. Виглядає все так, і приклеїмо, як все остальне, мордочку. І виходить така собачка. І отак вийшло. Я зроблю ще отаку піжамку чи кофточку собаці, щоб цей ролик не був такий короткий. Ну, якщо ви хочете, щоб я зробила, то просто напишіть. А на всьому все. Всім пока!